Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль із робочою поїздкою відвідав Донеччину. Під час цього візиту було проведено засідання уряду, на якому були обговорені питання оборони країни та підтримки військових.
Від початку 2024 року з резервного фонду держбюджету уряд виділив 20 мільярдів гривень на фортифікації. Додатковий ресурс з інших джерел фінансування складає ще 10,7 мільярдів гривень.
Понад 16 мільярдів гривень було виділено для будівництва фортифікаційних споруд у прифронтових регіонах країни.
У Харківській області 3,9 мільярда гривень, для Запорізької області 1,3 мільярди гривень, для Донецької області 1,2 мільярди гривень, для Херсонської області понад 1,2 мільярди гривень.
За словами прем'єр-міністра, роботи з цього напрямку на Донеччині вже тривають.
Наразі збудовано сотні кілометрів нових укріплень уже вздовж всієї лінії фронту, і темп будівництва постійно зростає. В цьому контексті окремий напрям нашої роботи – це залучення інженерної техніки від партнерів для земляних робіт та усунення перешкод, машини для знешкодження мін і вибухових речовин, ремонтно-евакуаційні машини, придатні для роботи на лінії фронту, вантажні авто, тягачі та багато іншої інженерної техніки.
Під час засідання Денис Шмигаль анонсував зміни в обліку військового майна. Відтепер дані зберігатимуться в електронному форматі.
Йдеться про те, що командири мають отримати право списувати військове майно своїм наказом без погодження з вищими посадовцями. Це стосується майна вартістю до 100 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це орієнтовно 1,7 або понад 1,7 мільйона гривень. Ці норми не будуть поширюватись безпосередньо на зброю, але дають можливість списувати без зайвої тяганини знищені дрони, боєприпаси, автомобілі та інше майно, яке на фронті має дуже недовгий час життя.
Також посадовець зазначив, що Україна очікує поставку F-16 від країн-партнерів. Для обслуговування цих літаків вже активно готується інфраструктура.